В моєму житті зараз дуже важкий період. Я проходжу черговий квест. Не можу я розказувати ні гуморески, ні історії. Бо я втратила саму рідну людину на землі – це мою матусю. В голову тільки прийшло написати монолог. Всім матусям присвячується. Кажуть, що найдорожчий скарб у житті – це не гроші, не будинки і навіть не здоров'я. Найбільший скарб – це мама. Бо мама – це та, з кого починається наш світ. Вона перша чує наше серцебиття, коли ще ніхто не знає, що ми є. Вона тримає нас на руках, коли ми ще не вміємо ходити. Вона вчить нас говорити, співати, сміятися. Вона перша показує нам, що таке любов. У кожного мама різна, в когось сувора і вимоглива, а в когось лагідна і ніжна. Але є щось спільне. Для кожної дитини її мама – це найрідніша, найважливіша, бо тільки мама здатна віддати все і нічого не просити взамін. Мами вміють ховати свої сльози. Вони не завжди говорять, як їм важко, але завжди питають, чи ти поїв. Вони можуть не купити собі нової сукні, але обов'язково куплять тобі теплі чоботи. Вони можуть не доспати ночей, але вставатимуть до тебе, аби ти спав спокійно. Знаєте, ми часто так живемо, ніби мами будуть поруч завжди, вічно. Думаємо, ще встигнемо подзвонити, ще буде час сказати дякую. І так часто відкладаємо ці слова на потім, а потім приходить день, коли розумієш, того потім уже не буде ніколи. Але навіть тоді мами залишаються з нами, в наших звичках, у нашій пам'яті, у тому, як ми посміхаємось чи вимовляємо якісь слова, у наших дітях, які успадковують від нас частинку їхньої душі. Бо мами не зникають, вони переходять в інший вимір, у вимір любові, яка не має кінця. Дивишся на квітку в полі і згадуєш, як мама саджала квіти під вікном. Чуєш запах свіжеспеченого хліба і відразу перед очима її руки, які місили тісто. Вмикаєш пісню з дитинства і здається, що мама поруч, що вона підспівує. Мама – це не просто людина, це цілий світ, це обійми, в яких завжди безпечно, це голос, який заспокоює навіть тоді, коли тобі вже за тридцять. Це молитва, яка завжди звучить за дитину, навіть коли мама мовчить. І сьогодні я хочу сказати прості слова, які так важко вимовити вчасно. Дякую вам, мами, за те, що віддали свої сили, свій час, свою молодість, аби ми могли жити, за те, що ви вірили в нас, навіть коли ми самі в себе не вірили, за те, що навчили любити і пробачати. Дякую, мамо, що ти була і що ти є. Бо навіть якщо тебе вже немає поруч, ти назавжди в моєму серці. Цей монолог не лише про мою маму, це про всіх мам світу. Про тих, хто зараз тримає немовля на руках, про тих, хто чекає дзвінка від дорослих дітей, про тих, хто молиться за своїх синів на війні, про тих, хто вже дивився на нас із небес. Всім матусям присвячується. Ви світло цього світу, ви ті, завдяки кому він тримається, і нехай наші серця завжди пам'ятають про це.